Пройди свій шлях до підприємництва. У Чернівцях провели навчальний курс для жінок, який допоможе конвертувати бізнес-ідею у власну справу.
Різноманітні тренінги, воркшопи та лекції складання бізнес-планів, фінансові ідеї ведення бізнесів, безкоштовні навчальні курси для вимушених переселенців та чернівчан організували у ВонаХаб у 2023 році. Лікар Олена Фролова планує створити соціальний проєкт із масажної терапії для ВПО.
В умовах війни багато жінок залишилися без підтримки і підтверджені таким станом, як стрес, тривожність, депресії. І для того, щоб знизити цей ризик, я створила цей проєкт, бо я не чула, щоб в Україні десь відбувалося десь щось схоже на цей проєкт. Були там арт-терапії з використанням різних методик малювання, ліпки. Це надасть змогу їм поліпшити свій психоемоційний стан, набути стійкого психічного здоров'я, психологічного дисбалансу і відчути себе захищеними, що про них піклуються, турбуються. І я думаю, що це все реалізується завдяки моєму бажанню.
Тетяна Мандзюк понад 8 років працює у сфері HR. Вирішила взяти участь у навчальному курсі, щоб оновити свої знання з ведення бізнесу.
Я працювала і в маленьких компаніях, і в великих компаніях. Тому це те, чим я живу, це те, що мені подобається. І, власне, базуючись на своїй експертизі, я можу вже допомогти бізнесу. Наш проект багатоступеневий, якась мінімальна версія його вже робоча і вже працює, вже відбувається. Але, звісно, що в нас є амбітні плани, і на реалізацію кожного наступного кроку нам, ймовірно, будуть потрібні додаткові фінансові кошти. Тому я думаю, що ми будемо користуватися якимись програмами підтримки малого бізнесу.
Наталія Шевчук працює інженер-проєктанткою. Каже, для просування власної компанії у майбутньому не вистачає фінансових знань, тому і взяла участь у навчанні від ВонаХаб.
Як для дівчат, наприклад, вишивати рушник чи малювати картину, так само для мене зробити проект. Це моя творчість. І це творчість, яка може приносити людям користь. Наприклад, ми капітальні ремонти доріг організовували. З таких реалізованих проєктів по інженерних мережах це вулиця Горького, вулиця Богуна, вулиця Кармелюка. Зараз планується, вже зроблений проєкт, ще не виконано монтажні роботи, це вулиця Заньковецької. Потім з таких цікавих театральна площа буде, також там проведено деякі ремонти. Потім Богдана Хмельницького, дощова мережа також ми розробляли. <laughs> Ну, дуже-дуже багато. Вже багато років працюю в цьому напрямку.
Підприємниці також мали змогу представити та продати свої проєкти. Перемогла бізнес-ідея Крістіни Павленко, яка отримала грант на її реалізацію.
Сам проєкт, він про створення наборів для творчості. Це така домашня арт-терапія. Це вишивка. На початку тижня, як почала навчання, я така: дай попробую, подивлюся, що вийде. У мене є перші мої 10 наборів, з яких 3 вже примудрилася продати. Я це популяризую не просто так. Воно, реально дуже крута арт-терапія, яка ти можеш собі на дому сіла і вишиваєш. Я не очікувала, що вони підтримують саме творчий проєкт. Для мене це моя мрія.
Зареєструватись на майбутні навчальні курси «Твій шлях до підприємництва» можна на сторінках ВонаХаб у соцмережах. Євген Пасалюк, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал C4.